Доброго дня, шановні батьки! Пропонуємо невеличку консультацію пораду на тему забезпечення безпеки дитини вдома. Всі електроприлади, що представляють небезпеку життєдіяльності дитини, необхідно вимкнути і, по можливості, ізолювати його від дитини. Вікна в кімнаті й вихід на балкон повинні бути наглухо закриті. Гострі і ріжучі предмети – це голки, ножі, ножиці й ті, що легко б'ються, повинні бути ізольовані від дитини. Газовий вентиль на трубі необхідно перекрити, тому що газова плита і газовий водонагрівальний стовпчик представляють для дитини найбільшу небезпеку. Не треба на газовій плиті залишати каструлі й чайники з гарячою водою, тому що, перекинувши їх, дитина може одержати опіки, несумісні з життям. Сірники й легкозаймисті предмети повинні бути ізольовані від дитини, тому що гра з ними і їхнє використання призводить до загорання приміщень. Пам'ятайте, приклад дорослих є для дітей кращим методом виховання.